12 квітня. Всім привіт. Продовжуємо сівбу сої. Попередник соняшник тут був по класиці посіяний. Ми бачимо палки соняха. Солома прошлогодня пшениці присутствує. Ну, злакові бур'яни є. Амброзія. Частково падалиця пшениці де-то взялася. Площа була 4 дня назад загліфосачена. Все по стандарту. 2,4D і гліфосат. І сьогодні проводимо сівбу. Що сказати, от такий фон, де сівалка ще не їхала, чи не сіяла, тут де посіяла. Прорізала гарно, положила сою в сире. Може, частково десь щось не достали вологи, але це так воно є. Але робить вона такі бугорки, я знаю, сантиметрів пальців на 4, сантиметрів 8. Щоб не така втрата була вологи і вирівняти площу цю, щоб легше було збирати комбайном, тому що ця соя в мене боби кріпляться дуже низько на ній. Щоб не горнути у жатку цю солому, землю, катаємо сьогодні теж. І ось такий фон, де сівалка пройшла, і вже де каточки. Тут просто стало рівно. Всю солому, цю пшеничну повернули назад. Прикрили знову землю. Бо сьогодні знов пригріває, ще й вітер дує.
Ось тут була сівалка, тут пройшли каточки. Не такі вони тяжкі, але все це повернуто назад. Ось так виходить. Сіємо потихеньку і швидкістю до 7 км на годину. Ось піднята солома, все, ну не гарно воно. Не гарно, і вітер гуляє по цих рівчаках, ну висушує. Як не як, ну земля сира, треба її заховати. Це моя думка. А хто там розказує пружини, слабкі, не слабкі, це кожен вирішує по-своєму. Який тиск давати, яку глибину і все остальне. Все вирішується на кожному полі по-різному. Показую все, що як є. Посів не ідеальний, але слава Богу, сівалка справляється. Копає вона й добре, навіть на малій швидкості. Ось навіть будемо брати по центру сівалки, не за колесами нічого, там в мене мощніші пружини. Ну, піднімає вона це все, вона піднімає. Після катка все воно вирівнюється. Просто рівненько стає тут, прикривається назад соломою. Обробив зранку інокулянтом одним і другим. Та й потихеньку двигаємося далі. Спішимо, не спішимо, чи співаємо кругом, бо треба хлопцям в сусідньому селі допомагати соняшник сіють, які на фронті воюють. Бо просто вже скоро людей не буде кому що робити у полі. Ну, це якось так. Коментуйте, критикуйте, кому нравиться, ставте лайки. Всім пока. See you дальше. Пока-пока.